Слова із пам'яті летять, як протяг у розбиті двері. Умом Росію не понять, та кажуть, в неї треба вірить. Як можна вірити змії, що має в писку два кинжали? У добрі наміри її, коли вона не раз кусала, коли отрутою царів вбивались світлі добрі вісті, коли під рясами попів живуть погони кагебістів, коли у них окремий Бог і двоголові сині кури, чи дасть забути Сандармох, чи дасть прокинутись Батурин, у мене тисячі чому не згинуть навіть на погості. Як закопати Колиму, коли там досі наші кості? Як не втопитися в зерні, його вдихаючи щосили, коли я чую про ті дні, де колоски вели в могилу? Могили, розсипи могил, весь світ на зірку розіп'ятий, нема ні розуму, ні сил ні вірити, ні понімати. Як можна вірити в тупих, що досі скиглять за часами, де цар влетів у ряд святих, а вбивця сохне у бальзамі? Не зрозуміємо повік, щоб не простити і не забути. Паскудний 22-й рік, і ще страшніший місяць лютий. Умом Росію не понять, в хвостах, що залишають гради, всі меморандуми згорять від Переяславської ради. Згоріть і ви, і карлик ваш, і його рейтинг 90. Гниє скоріше, ніж сиваш, гидка болотяна короста. Вже в чорта визначено час. Хай Тютчев пише на папері, що скоро буде мир без вас, а мы у вас будем сильно верить.